Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У небі над Москвою з'явилася велика хвиля ракет. 24 «ФЛАМНГО» пролетіли на великій висоті, пройшли систему ППО і вразили ключові цілі аеродрому під містом. Над потужним ударом здійнявся стовп вогню і диму, коли ракети уразили льотну смугу, ангари з літаками і технічні споруди. Літаки, що стояли на стоянках, спалахнули у вогні, їхні паливні баки вибухнули, створивши кумулятивні пожежі по всій площі аеродрому. У кількох ангарах одночасно детонували боєприпаси, хвилю вибухів прокотилися поверхнею, уламки розлетілися на сотні метрів. Після удару аеродром перетворився на зону катастрофи, літаки виведено з ладу або знищено. Злітна смуга пошкоджена настільки, що жоден борт не може злетіти чи приземлитися. Технічні служби ворога намагаються гасити пожежі, але вогонь простягається на ангари та навколишні споруди. Через пошкодження складських приміщень, у яких зберігалися боєприпаси і запчастини, вибухи продовжуються хвилями, повітря наповнюється звуками детонацій, гуркотом металу, тріском полум'я. За попередньою оцінкою загинуло понад 100 військових, екіпажі літаків, технічний персонал, охоронці, що стояли на аеродромі. Цивільних жертв немає, удар спрямували лише на військові цілі, далеко від житлових кварталів чи зон масового перебування людей. В результаті удару російські авіаційні можливості в регіоні різко зменшилися. Багато літаків знищені або пошкоджені настільки, що потребуватимуть довготривалий ремонт чи списання. Розвідка вже повідомляє, що удар скоординовано. Передвісниками були дрони-розвідники, які картували розміщення літаків і їх охорону. Сигнали радіоелектронної розвідки зафіксували активацію ППО і підняття перехоплювачів, але системи не встигли зреагувати вчасно. Командування РФ наразі оголосило режим надзвичайної готовності на всіх аеродромах у Московській області. Планують евакуацію літаків, резервування техніки і перегрупування сил авіаційного угруповання. Що ж, цей удар символічний і практичний. Знищення аеродромних потужностей у Москві не просто удар по військовим об'єктам, а руйнування авіаційної опори агресора, втрати більш ніж 100 військових. Це значний удар по кадровому складу. Технічні втрати зменшують здатність Росії підтримувати авіаційні операції у ближніх регіонах і протистояти повітряним ударам з України. Це демонстрація. Україна має точні ракети, має стійку систему розвідки, здатна влучати у вразливі місця ворога. Ворог відчуває, що ППО не всесильна, що аеродроми небезпечні, Україна перемагає. Після удару ракети «ФЛАМНГО» зруйнували ключові об'єкти на військовому аеродромі, командний пункт, систему управління польотами, пункти зв'язку. Усе було знищено або виведено з ладу. Більшість ракет точно влучили в цілі. Одна з них поцілила у літак, який готувався до зльоту, і в момент вибуху той був повністю заправлений. Вогняна хвиля перекинула інші літаки в радіусі 50 метрів. Ударна хвиля пошкодила і технічні будівлі. Пожежа перекинулась на сховище пального, яке також вибухнуло через 10 хвилин після першого влучання. Свідки повідомляють, що вибухи було чути в радіусі 30 кілометрів, а вікна в будинках за 5 кілометрів від аеродрому повилітали. Дим здіймався на висоту понад 300 метрів, видимий з околиць Москви. Аварійні служби, які прибули першими, не змогли одразу підійти до місця події. Через хвилю детонації Було прийнято рішення евакуювати весь персонал бази. Вогонь приборкали лише через кілька годин, але до того часу більшість техніки й інфраструктури вже була повністю втрачена. Із вцілілих джерел стало відомо, що удар було здійснено з відстані понад 400 кілометрів. Ракети пройшли через мертвий сектор ППО, що ще раз доводить їхню точність і технологічну перевагу. Аналітики зазначають, що ракети «Фламінго» були випущені в один момент, у щільному порядку, що ускладнило виявлення і перехоплення. Це була демонстрація не лише сили, а й майстерності планування. Україна чітко розуміла, що вдарила саме по серцю московського авіаційного крила, і зробила це без жертв серед цивільних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.